Вітаю! На зв'язку Прага Автомаркет. І сьогодні на нашому огляді міський компактний кросовер Suzuki S X чотири. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, оснащений бензиновим двигуном один і шість літра на сто сімнадцять кінських сил. Працює в парі з класичним гідротрансформатором від фірми Aisin. В даній комплектації присутній безключовий доступ, литі диски шістнадцятого радіусу, головна лінзована оптика з L E D денними ходовими вогнями. Автомобіль має високу прохідність завдяки своєму кліренсу, який становить вісімнадцять сантиметрів. А також для безпеки вашого паркування присутній задній та передній паркувальний радар. Особливостями даної комплектації є шкіряне мультикермо, центральний підлокітник з можливістю регулювання, підігріви переднього ряду сидінь, а також двозонний клімат-контроль. Запуск двигуна відбувається за допомогою кнопки старт-стоп. Зовнішні дзеркала заднього вигляду мають функцію електроприводу та підігріву. Також присутні датчики світла та дощу. Мультимедійна система в авто дає змогу під'єднати ваш смартфон по Bluetooth. Також маємо практичний багажник на чотириста тридцять літрів. Автомобіль перебуває на гарантії. Запрошуємо на тест-драйв Прага Автомаркет.